Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою, і мир Божий, що вище від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Радість і доброзичливість разом із знанням неминучого повернення Христа мають розвіювати будь-яку тривогу. Павло просив филип'ян: ні про що не журіться, однак це не був заклик до безтурботного життя. Турбуватися і щиро непокоїтися – це одна справа, журитися чи хвилюватися – інша. Павло і Тимофій турбувалися про людей, серед яких проповідували, і при цьому все ж покладалися на Бога. Ісус застерігав супроти хвилювання, яке, звісно ж, виключає присутність довіри до Бога. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся, чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло. Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не багато вартіші за них? Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг чого ви клопочетесь? Погляньте на польові лілеї, як зростають вони, не працюють ані не прядуть. А я вам кажу, що й сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна з них. І коли польову ту траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі вкидається, Бог отак зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що ми будемо пити, або у що ми зодягнемось, бо ж усього того погани шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Павло закликав филип'ян молитися замість того, щоб тривожитися, адже молитва і подяка засвідчують довіру до Бога. Тут використано чотири слова, які описують спільність віруючої людини з Богом. Молитва – це те, що наближує віруючу людину до Бога. Благання – це запит на відповідь на якусь конкретну потребу. Подяка – це стан душі, який завжди має супроводжувати молитви людини. Прохання – це озвучення конкретних бажань. Сам Господь Ісус Христос є миром для віруючої людини.
Він бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував серединну перегороду ворожнечу своїм тілом. Кожна Божа дитина має мир із Богом через виправдання за віру. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Отож, мир Бога або мир від Бога має стосунок до внутрішнього спокою і мирного близького поступу віруючої людини з Богом. Цей мир Божий вищий від усякого уявлення, тобто неосяжний для розуміння звичайної людини. Як вояки, що отримали завдання наглядати за певною територією, Божий мир оберігає серця й думки, тобто емоції й роздуми Божих дітей.